Білі, білі, білі сніжинки, прилетіли з неба вони, подарунки нам від хмаринки, білим стало все навкруги. Коли ночі стали темніші, підступають до нас холода, зорі стануть на небі ясніші, до нас прийде зимова пора. Білі, білі, білі і сніжинки, прилетіли з неба вони. Подарунки нам від хмаринки, білим стало все навкруги. Коли ночі стануть темніші, підступають до нас холода, зорі стануть на небі ясніші, до нас прийде зимова пора. Білі, білі, білі і сніжинки, прилетіли з неба вони. Подарунки нам від хмаринки, білим стало все навкруги. Наче в шубку втягнулись дерева, заховались під снігом дома. Це вона, снігова королева, до нас в гості зимою прийшла. Білі, білі, білі і сніжинки, прилетіли з неба вони. Подарунки нам від хмаринки, білим стало все навкруги. Наче в шубку втягнулись дерева, заховались під снігом дома. Це вона, снігова королева, до нас в гості зимою прийшла. Наче в шубку втягнулись дерева, заховались під снігом дома. Це вона, снігова королева, до нас в гості зимою прийшла. Замело всі дороги навколо, і мороз вже скрипить звідусіль. Білим кольором все стало знову, не знайти нам стежок в заметіль. Білі, білі, білі і сніжинки, прилетіли з неба вони. Подарунки нам від хмаринки, білим стало все навкруги. Будемо сніговик ми ліпити, на санчатах возити з гори. В білім снігу ангели робити, цілий рік ми чекали зими. Білі, білі, білі і сніжинки, прилетіли з неба вони. Подарунки нам від хмаринки, білим стало все навкруги. Білі, білі, білі і сніжинки, прилетіли з неба вони. Подарунки нам від хмаринки, білим стало все навкруги.